Всім доброго ранку. Сьогодні вівторок, 12 сьогодні грудня. Бо вчора казала 12. Вчора було 11. Так. Привчаю себе до води. Набрала пляшку води. Ставлю, щоб мені попадалась вона на очі. Зараз вам покажу. Ось вона. Зробила її тепленькою. І буду зараз пити свої таблетки. Так, від тиску. Ось від тиску. Копренесу вип'ю. І Магне Б6 антистрес. І таку повну чашку води. Вона має велика, десь грамів на 300 чи мілілітрів 300, все п'ю. Окей. Не можу ж так себе настроїть. О, кришка впала. Де вона? Ось. Мені треба взагалі пити воду. Мені із-за моєї болячки треба пити. Ну, це ще магне вип'ю. Я ще в халаті. 7:30 на вулиці ще так, ще темнувато. Не хочу я ще, господі, чи я не встигну. Зараз поп'ю каву. Не встигну собакам дати їсти, да? П'ю каву. Просто каву. Просто каву з молоком. Так, що в мене сьогодні в планах? У мене в планах уже в кінці кінців попилісосити в хаті. Оце такі плани. Попилісосити. Стірка була вчора. Борщ в мене ще є. Ага, рибку треба. Рибу зроблю заливну. Так як я робила. То занесу мамки. Піду десь на годин 11. Вона каже, не спіши. Мабуть, і вона теж вже ж не хоче, щоб я рано ходила. Бо я ж біжу вранці, міряю тиск, міряю цукор.
До нас не хоче. А хто це хоче з своєї хати десь іти? То сама собі. А так буде себе чувствувати. Буде себе почувати так, як, ну, не дома. <clears throat> Що Сережі набирала, короткі гудки йдуть. Наталки набирала, теж короткі гудки йдуть. Порозряджувались телефони чи що. Та й таке. Так, іти давати курочкам, собачкам. Та йти ще подивитися новини, подивитися телевізор. Нема чого бігти попереду паровозу, як той казав. Каву попила, піду вправлюся, полежу, а потім зроблю фізичні вправи. Це так. Все. До включення. Знову готую мінтай, буду смажити. У мене вчора залишилась підливка, зажарка з борща. Ну, то я так і зроблю зараз. Та занесу мамки. Їй сподобалось. Каже, зроби мені таку саму рибу. Будь ласка, зроблю. Так. Все, зараз включу сковорідку. Щось у нас із інтернетом, з Київстаром не працює. Щось сталося, видно, ті ублюдки попали десь. Не знаю, читала цей канал, Телеграм, що Миколаїв там бомбили. Надо ще раз зайти подивитися, може, то старе. Новини невтішні. У мене щось унітаз почав протікати.
Ну, я ж казала, тільки Сережі немає, так і починається щось, якісь фокуси. Занесла мамки рибу, а собі готую омлет. Яйця розмерзлися, треба їх розходувати. Три яйця, шматочок сиру потерла, молочка грам 100 і все. Ось такий в мене сніданок. Омлет із трьох яєць, шматочка сиру і молочко. Оце збоку це аджика, чорнослив, два хлібці, то третій я так поклала, два хлібці намазала намазкою. І чай. Чай без нічого. Ні, я добавлю все-таки підсолоджувач. Так, все. Всім смачного, хто зі мною. Лежу. Тупо лежу. Нічого не хочу робити. Поки лежу. 14 година. Поки лежу. Не прибирала нічого. Не хочу. У вас таке було? У мене давно такого не було. Так, дівчатка, готую собі, як то кажуть, еубіотичний ужин. Це я дивилася доктора Асвацатріана. Дві ложки висівок. Любих. Це в кого діабет. Тому це добре. Підтримує цукор крові цілу ніч. Ну, я не розбираюсь, ну коротше. Дуже корисно. І заливаю кефіром. Постоїть. Вже я буду лягати спать, потім поп'ю. От. Отак. Все. Розмішаю. І нехай розбухнуть висівки. Десь через півгодинки, може через годинку, я його вип'ю. Отаке. Так, дівчатка, все. Уже вечір, 17 година. Сьогодні день впусту. І не прибирала, і нічого не робила. Київстара нема до сих пір. Що сталося, видно, десь попали ракетою.
От. З дітьми поговорила, з Сережею не говорила, бо не було зв'язку. Там, де він, там Wi-Fi немає. Ну, таке. З дітьми поговорила, все в порядку. Вони його там бачать, все в порядку. Ходила, що я сьогодні? До мамки ходила два рази вранці і ввечері. Так, все нормально. Ну, такий день сьогодні. Никакой. Вчора на підйомі, сьогодні то вгору, то вниз, як американські горки. Ну, вже я собачкам зварила. Все. Нема що розказати. Наталка приходила, посиділи, каву попили. Ну, таке. Зараз день дуже короткий. Вже темно, геть. О 16 годині геть темно. І пішов би десь о 16, не підеш, бо темно. Ну, це таке. Завтра на базар не піду. Не хочу. Поки дойду по болотяки. Там тільки наробишся, наносишся, находишся, а без толку. Не хочу. Середа, в середу нема чого там робити. Так що так. Завтра займусь собою. Завтра. Сьогодні пилісос занесла, так і пролежав серед хати. Ну, таке буває. Я ж думаю, це не я одна така. Ми ж не можемо гей, гей, гей. Так, все, дівчата. Гарної нам і спокійної ночі. Нехай Господь Бог оберігає нас, наших захисників і нашу рідну вільну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі. До побачення.